Микола Хвильовий – український прозаїк, поет, публіцист, політичний діяч, один з найвідоміших представників розстріляного відродження. З тисяча дев'ятсот шістнадцятого року учасник Першої світової війни. Перша світова війна та громадянська війна, а з двадцять першого року почав друкуватися в газетах і журналах, в альманахах «Штабель», «На сполох», член-засновник багатьох тогочасних літературних організацій. Спочатку «Гарт», саме з нього і зародилася ідея створення напівофіційної студії «Урбіно», потім «Вапліте». У двадцяті роки повністю підтримував впроваджену в життя політику українізації. З позиції Хвильового геть від Москви солідаризувалися українські націонал-комуністи, літературна група неокласиків на чолі з Миколою Зеровим та широке коло національно свідомої української інтелігенції. Микола Хвильовий намагався розтлумачити зміст висунутих ним закликів і гасел геть від Москви до психологічної Європи, азіатський ренесанс, пояснюючи опонентам, що зовсім не закликає до розриву політичного і економічного союзу з радянською Росією. Однак дискусія вже набрала політичного звучання. Намагаючись врятувати Вапліте від розпуску, Хвильовий у тисяча дев'ятсот двадцять шостому — двадцять восьмому роках змушений був публічно засудити свої погляди та відмовитись від них. Навесні тисяча дев'ятсот тридцять третього року письменник разом з Аркадієм Любченком побував на Полтавщині, де на власні очі побачив трагедію Голодомору. В атм-, в атмосфері шаленого цькування після арешту свого приятеля-письменника Михайла Ялового тринадцятого травня тисяча дев'ятсот тридцять третього року в Харкові в будинку письменників «Слово» покінчив життя самогубством.